КНДР у війні на боці Росії. Реакція на це Південної Кореї. Буквально сьогодні стало відомо, що наш президент, президент Зеленський, провів розмову з очільником Південної Кореї. Лідери країн домовились про співпрацю. І Зеленський, зокрема, сказав, що війна в Україні стає інтернаціональною і виходить за межі двох держав. Як взагалі ви оцінюєте оці події, які пов'язані з протистоянням двох Корей і вже у нашій війні?
Ну, Україна стає не тільки ареною такої війни Росії, ну, такої заходу проти Сходу, але і проксі війни безпосередньо двох Корей. Ну, схоже на те, що ну, тут я не можу сказати, без участі Китаю, без його такої, ну, згоди, якщо б він сказав ні, цього б не сталося. Китай, можливо, і до цього не готовий. Але те, що відбувається, дуже схоже на те, що, ну, на підготовку КНДР до великої війни, не стільки на посилення Росії, все ж таки дві бригади вони можуть посилити, але ніхто не знає, як вони покажуть себе на фронті. Зрештою, корейські ракети, корейські варіанти «Іскандер-М», вони стріляють іноді, але вони, очевидно, вони не кращі, ніж російські, і не так вони показали, як багато хто боявся. Їх треба ще доопрацьовувати. Так само і зараз цей спецназ КНДР, який ніколи не воював в умовах дронової війни. Так само ці бригади, які, ну, більш-менш підготовлені, це все ж таки, я думаю, слід розглядати як тренування військ КНДР для такої великої війни на Далекому Сході. Ну, принаймні, стратегічно це так виглядає. Це дає певні переваги Росії зараз, але це і дає, створює можливості для України, тому що це змінює позицію Республіки Корея. Республіка Корея тривалий час утримувалась від прямої допомоги України саме через те, щоб не спровокувати, ну, от таке залучення КНДР, ну, більшу співпрацю КНДР Росії, її от таке от посилення військове, в тому числі КНДР. Але зараз це не спрацювало, відповідно, змінюється багато що. І можливості для нашої співпраці з КНДР, з Республікою Корея, вона може бути багатоплановою. Тут схема така. Основним партнером, таким, ну, військовим споживачем, одним з основних споживачів військової продукції Республіки Корея, дуже сучасною, дуже такою просунутою, такою. Це один з провідних виробників зараз, від балістичних ракет до лазерів і різної там електроніки. Це Польща. Польський ринок зараз насичений вже продукцією з Республіки Корея. Зараз поїхав Анджей Дуда, здійснив візит. От президент України телефонував, Анджей Дуда з'їздив. Він, здається, зараз в Республіці Корея знаходиться, там вирішуються певні питання.
Інвестори і, ну, от такий авангард Республіки Корея, він вже в Польщі, є вже представництво в Україні. І тут, я думаю, якщо буде зроблений цей крок із боку України, і ми не будемо соромитись або, ну, там чогось приховувати, просто скажемо, що Республіка Корея наш союзник, то далі тільки відбувається те, що, ну, знову ж таки, все опирається у вибору Сполучених Штатів. Багато Республіка Корея зробила свою оборонну промисловість на співпраці із Сполученими Штатами, і як і Європа, вона залежить від дозволів Сполучених Штатів на постачання там сучасної продукції. Як тільки ми почуємо оцей, ну, вибори у Сполучених Штатів чимось закінчились, так, я думаю, буде дуже сміливішою політика і Республіки Корея, і, відповідно, наша політика, і ми не будемо приховувати нашої співпраці в технологіях, в розвідувальній інформації. Ну і, звичайно, з певною дистанцією, це не так швидко, але, і, я думаю, корейська військова техніка для сухопутних військ, вона дуже сучасна і ефективна, вона появиться і в Україні.
Тобто, давайте ще раз, чи правильно я зрозумів, що північнокорейці готуються в межах російсько-української війни до можливої війни на Корейському півострові?
Або їх готують. Так, можливо, їм заплатили і їх готують, але це саме так. Ну, якщо говорити, звідки перетикає, куди рухається воєнний потенціал? Зі сходу на захід чи із заходу на схід? Ну, зараз такий перший імпульс, все ж таки війська їдуть, здається, що це така допомога Росії на фронті, але стратегічно це підготовка військ КНДР, навчання їх сучасним доктринам, сучасній зброї, сучасній війні. Все ж таки те, що ми зараз на українському фронті, незважаючи на от, що це звелось до дій штурмової піхоти, але це все ж таки війна в умовах радіоелектронної боротьби, дронів і сучасної техніки. От вони навчаються, і це дуже схоже на те, що йде підготовка от до наступного фази світової війни. Вона не обов'язкова, я про це говорю, що Китай ще для себе не вирішив, що він збирається воювати. Все ж таки без слова Китаю ніхто там не почне воювати, якщо тільки Росія не здійснить якусь провокацію, щоб ну тоді вона втратить підтримку Китаю. Але це відбувається, це такий процес тривалий, і Нічим іншим не можна пояснити, чому саме Республіка Корея і Японія першими і найбільш жорстко зреагували на появу військ КНДР в Росії. Весь світ ще там дивився, говорили, треба почекати, подумати, нема підтверджень, зараз підтверджують. Але от така жорстка дипломатична реакція, коли посла Росії в Республіці Корея викликали до Міністерства закордонних справ, там з демаршами, з заявами, з попередженнями, з такими відвертими діями, коли президент Польщі приїхав, ну, відповідно, враховуючи цю ситуацію, коли дзвонить президент України і робляться такі заяви, що можуть бути зняті обмеження, то це говорить про те, чого вони бояться. Вони ж не бояться того, що всі війська КНДР поїдуть воювати в Україну. Вони бояться того, що війська КНДР будуть навчені і буде зроблена спроба, ну, нової навали. Ну, зокрема, техніка, зокрема, от ті «Іскандери-М», які не дуже ефективні, але можуть стати більш ефективними, якщо от будуть відпрацьовані в цій війні. От, я думаю, все ж таки основне відчуття таке, що от потенціал, ну, от, рухається із заходу на схід, і там буде наступна фаза такого світового протистояння.
У такому випадку південнокорейці стають нашими природніми союзниками, вони чекають завершення виборів у Сполучених Штатів Америки, стають сміливішими, можемо вже говорити про більш значну допомогу і, в першу чергу, військову.
Ну, тут це буде інше, це буде не так, як нам дарували зброю. Це, звичайно, у питаннях співпраці, якщо говорити про технології, ми ж все ж таки багато чого вміємо. Їм потрібно щось в себе, і це відбувається. Нам потрібна розвідувальна інформація про КНДР. А ніхто краще не знає, що там відбувається, ніж Республіка Корея. А в іншому, я думаю, це вже будуть інші проекти. Ну, ми скоріше це буде от так, як Польща переозброюється. Вона бере пільгові кредити у постачальників зброї, якщо там вона якщо купує американську техніку, як зараз озброєння, багато чого купують, вони беруть кредити. Потім, ну, там на 10-20 років пільгові кредити їм дають, вони переозброюються, поступово віддають. Так само і з Республікою Корея беруться кредити за кредити. Ну, це вже така більш нормальна комерція. Я думаю, Республіка Корея очікує від України такої вже, ну, зброєвої комерції, а не те, що просто подарувати Україні. От дарувати вже не буде не Захід, ну так, просто на колишніх умовах. Але, ну, це ж не означає, що це неможливо. Якщо кредити багато, є багато в світі грошей, які нема куди дівати. У Японії, у Республіки Корея там величезні резерви, з них можуть даватись кредити, ну, це можна сказати, такий ленд-ліз.
Але цього хоче Республіка Корея. Вона хоче, переважна, мені здається, все ж таки думка в Республіці Корея дати Україні такий потенціал. На яких умовах? Ну, не на тих, які були у 22-му році, на інших, але більш, я вважаю, це будуть нормальні умови, якщо ми будемо робити так, як робить Республіка Польща у відносинах із Республікою Корея.
Буквально нещодавно Міністерство закордонних справ Росії пригрозило Південній Кореї наслідками для безпеки, якщо Південна Корея буде допомагати Україні. Як це розуміти?
Це вже робилось. Робилось до того, як склалась така ситуація, що війська КНДР опинились в Росії. Це робилось під вибори у Республіці Корея раніше. Ну, я не назову точних дат, але це робилось під вибори, це робилось під різні там політичні обговорення, коли мова йшла про можливість внесення конституційних, ну, законодавчих змін, які б дозволили постачати озброєння в Україну. Зараз там законодавчо це заборонено, ну, не конкретно для України, а для зон конфліктів. Це робилось, і Республіка Корея раніше на це реагувала, тому що, ну, от побоювалися такої ситуації, як склалась зараз, коли війська КНДР чомусь навчаються, коли ракети КНДР використовуються на фронті і допрацьовуються. Але це вже сталося. Відповідно, нема чого боятись. Це вже сталося. Те, чим погрожувала Росія, це сталося. Єдине, чим може зараз ще погрожувати Росія, це, ну, натякати на яку погрозу, це, ну, передача знань, які дозволять пришвидшити ядерну програму КНДР. Ну, там, з іншого боку, у будь-якому разі знання можуть бути передані, але матеріальне нарощування сил, ну, воно неможливо без Китаю раз, а потім воно може бути зустрінуте ще більшими постачаннями з боку Сполучених Штатів. Все ж таки, американські війська там знаходяться. Туди в порти заходять флоти Сполучених Штатів. Там, здається, у Республіці Корея там є і постійна присутність Тихоокеанського флоту. Ну, не буду, у Японії точно там є, не просто передова база. Тому, якщо це мається на увазі, ну, Росія сильно ризикує. Це важко довести, але ж тут що добре, те, що проста передача знань про ядерну зброю, ну, в КНДР є ядерна зброя, ну, знань про підвищення технологічного рівня, там, яке дозволяє швидше і робити швидше і потужніше. Матеріально це може бути, коли це буде проявлено матеріально, це буде видно. І матеріально проявити, ну, це дуже небезпечно для Росії, тому що це руйнує глобальний ядерний порядок і веде до дуже великих наслідків. Ну, те ж саме, от як Китай говорив про Україну, жодних там ядерних розмов, він це говорить Росія, я думаю, він це ж саме скаже і про КНДР.
Але головне, що чим Росія погрожувала, це от саме те, що зараз вже відбувається. Війська і використання зброї КНДР з метою її доопрацювання на досвіді цієї війни. Це вже сталося, тому я не думаю, що зараз хтось буде сильно зважати на такі погрози.
Пане Олексію, ми розуміємо, що коли розпочалась нова хвиля конфлікту на Близькому Сході, події навколо Ізраїлю, Україна почала отримувати менше уваги, значно менше від наших західних партнерів, які до цього моменту були сфокусовані саме на нашому конфлікті, на нашій великій війні. Чи вигідна Путіну війна на Корейському півострові? І що буде тоді, якщо, наприклад, війна на Близькому Сході не завершиться, російсько-українська війна буде продовжуватися, а тут ще буде велика війна між двома Кореями, Південною та КНДР, у якої вже є ядерна зброя?
Слово «вигідно», його, знову ж таки, виходячи з яких міркувань. Якщо ми припускаємо, що Путін хоче створити хаос, в якому, ну, є такі теорії, що от, ну, російська еліта вважає, що в хаосі вони, ну, не вся еліта, ну, частина, вважають, що хаос дає їм шанси, і вони ну, краще його переживуть, ніж інші розвинені країни. Вони менш чутливі до негараздів. Ну, звичайно, у такому сенсі Путін зацікавлений у розпалюванні ще більшої світової війни. Ресурси Заходу, вони розподілені між Далеким Сходом і Європою. Це одна частина. І зараз Сполучені Штати вважають, що саме Далекий Схід, там треба більше ресурсів туди приділяти, військових. Тому, звичайно, якщо починається війна на Корейському півострові, долучаються американські сили, долучаються китайські сили, і виявляється так, що не тільки Росія ну, веде якусь війну, намагається захопити Україну, але ще є таке розподілення ресурсів. Але ж, ну, я думаю, що такі міркування, якщо вони є, ну, ми вже бачимо, що, ну, багато джерел говорять, що Китай невдоволений такою активністю Росії, коли вона хоче, ну, от, спровокувати війну, наближає війну на Корейському півострові, тому що для Китаю важливий і Тайвань, але от там починати війну, ну, про це можна поговорити, але, ну, це занадто. Ну, навіщо там починати цю війну, яка забрала стільки сил у 50-ті, і, здається, ну, все вже вирішено. Але Путін може це хотіти зробити для того, щоб реально відтягнути ресурси Сполучених Штатів, щоб реально зробити себе там корисним для Китаю. Але мені здається, він помиляється у тому сенсі, ну, якщо Росія це зробить, ну, легше буде і Китаю, і Сполученим Штатам, і іншим країнам, ну, просто вирішити проблему Росії, якщо вона створює такі війни, тому що такого роду війни, вони просто не те, що вони нікому більше не потрібні. Оця війна на Далекому Сході, вона зараз навіть Китаю не потрібна, тому це може бути вигідно для, ну, як для психопата, який хоче зруйнувати світ. Ну, можливо, от у цьому сенсі вигідно. Але те, що Росії це щось дасть, ну, це, ну, треба розуміти, що якщо починається там війна на Корейському півострові, то ті ресурси, які Росія отримує від Китаю і у формі торгівлі, і там устаткування, і різного політичного діалогу, підтримки, вона буде спрямована саме туди, на підтримку КНДР, а не Росії. Ну і що отримує Росія тоді? У цьому сенсі, ну, це просто вигідно, якщо він хоче призвести світ до світової катастрофи і разом зі світом загинути. Ну, тоді вигідно. Я не виключаю, що у Путіна таке особисто може бути в голові, але це більш нікому не потрібно. Тому, ну, будемо сподіватися, що ну, на те, що будь-який подальший крок Росії веде її до ще більшої ями, в яку ніхто, окрім Росії, заходити не буде.
Пане Олексію, при цьому росіяни допомагають Ірану. Все більше і більше свідчень цьому, що вони допомагають іранцям в боротьбі проти ізраїльтян і в тому числі розвідданими попереджають про наступні операції, наступні атаки. Ізраїльтяни, зрозуміло, що також всю цю історію бачать до 7 жовтня. У них були одні відносини з росіянами, тепер вони, коли знаходять свідчення ось цієї присутності росіян, як то кажуть, просто в епіцентрі їхніх ворогів, то напевно, що це відношення, ну, логічно має змінюватися до Росії. Тоді постає питання, чи може Україна розраховувати на більш тісну співпрацю саме з Ізраїлем, військову співпрацю, адже якщо Україна буде ефективно знищувати росіян тут, у себе в Україні, можливо, що і присутність на Близькому Сході росіян буде нижчою.
Вона і зараз є, ну, вона зменшується, цей вплив, тому що, ну, ми бачимо, що Іран, незважаючи на всю підтримку, він не є тією силою, яка там домінує. Все ж таки Ізраїль показав, що війна, звичайно, не закінчилась, але те, що показав Ізраїль, що він може послідовно знищувати іранські проксі, і наступні будуть Будуть ці єменські групи, ну там ще невідомо, як воно буде, тому що ця фаза війни ще не закінчилась, все ж таки і в Газі не все Ізраїль вирішив, і з Хезболою не все вирішено, хоча послідовно знищуються лідери. Тобто Іран не такий вже сильний. Але мені здається, ну, експерти говорять про те, що поки в Ізраїлі та конфігурація сил, яка зараз там є, такого видимого зближення з Україною, такого, ну, відвертих союзницьких відносин і відвертого розриву з Росією не буде, тому що там, ну, є певна історія політики. Але от так, як ми з Ізраїлем розуміємо зараз, що у нас спільні вороги, ну, я думаю, що ця співпраця, вона насправді є. І зближення, навіть якщо зближення позицій з Ізраїлем не веде до таких видимого появи ізраїльської зброї або там українських сил на боці Ізраїлю, ну, це не означає, що немає зближення. Воно є об'єктивно, геополітичне зближення є. Ну, але ну, має, можливо, пройти певний час, коли це стане видним. Але Росія дійсно, вона відверто взяла бік Ірану, ну, от в цьому конфлікті, вона, ну, принаймні політично, вона показує, на чиєму боці симпатії. Ну, я не виключаю, що, ну, для Ізраїлю дуже важко просто. Вони, ну, будь-яка країна, така як Ізраїль, я думаю, ми станемо краще розуміти Ізраїль через певний термін, коли нам самим доведеться от поєднувати політику по відношенню до наших діаспор із зовнішньою політикою. Нам треба будувати відносини з певною країною, в якої є велика діаспора, яку теж треба захищати. Я думаю, от ми зрозуміємо, наскільки Ізраїлю іноді, можливо, складно робити рішучі кроки, коли треба думати і про свої інтереси в Росії, і в Україні, і в Європі, і в Сполучених Штатах. Але сам об'єктивний процес, він відбувається. Позиції України і Ізраїлю, вони зближуються. Вони зближуються. Я просто не знаю і не можу сказати, напевно, є і те, чого ми не бачимо по відношенню зближення, ну, скажімо, ну, на рівні безпекового апарату, на рівні технологій, на рівні політичної консолідації. Зрештою, я думаю, є речі, які ми швидко можемо побачити, наприклад, як голосує Україна і Ізраїль по ключовим питанням в ООН, наприклад, на міжнародних майданчиках. Для мене це буде от, ну, основний сигнал і найбільш обнадійливий сигнал, коли наше голосування з Ізраїлем з ключових позицій стануть синхронними, і це буде означати, що насправді союз вже є.